Без загальноміських урочистостей та під акомпанемент дощу прощались зі школою цьогорічні випускники. Підготовка до святкових заходів на площі В'ячеслава Чорновола проводилась до останнього, проте її величність погода вирішила інакше. Дощ не вщухав цілісінький день, тож в останні хвилини було вирішено провести урочистості, присвячені випускному балу, в кожному навчальному закладі окремо. Випускників вітали представники влади і традиційно вручали відзнаки медалістам. Вам належить стати українцями з великої букви, а отримані знання у школі в цьому допоможуть, зазначив у своїй промові до випускників міський голова Віктор Сапожніков.
Сьогодні, мабуть, вперше, шановні випускники, коли ви входили в цю аудиторію, в цю залу, вчителі стали, і ми всі разом стали і вітали вас. Завжди, коли вчитель ходив в клас, ви вставали і вітали вчителя. Сьогодні особливий для вас день. Можливо, ви ще не зовсім десь усвідомлюєте, наскільки він важливий, наскільки важливий той життєвий етап, який ви пережили. Ви уходите в самостійне життя, самостійне, якщо можна так сказати, плавання, і хочеться сказати великому кораблю великого моря без штормів. Але ви не будете вже мати тих друзів, які були рядом з вами, сиділи в одному класі за одною партою. Не буде мудрих вчителів, які вкладали у вас оце розумне, добре, вічне свою частинку своєї душі. І десь, можливо, не рядом будуть ваші батьки, які вас також вчили, ставили на путь істини, вкладали у вас свої сподівання і душу. По своєму життєвому шляху ви знайдете інших друзів, будуть у вас і інші вчителі, батьки одні на все життя. Але при любих життєвих розкладах ви не забувайте, що тут проходило ваше дитинство, юнацтво, становлення як особистостей. По-різному складуться ваші життєві шляхи. Однозначно я би бажав, щоб все, що ви собі запланували, про що ви мрієте, у вас здійснилося і відбулося. Я би хотів, щоб сподівання ваших вчителів, що вам заклало це розумне, добре, вічне, проросло тим плодовитим зерном і дало добрі сходи. Я би хотів батькам, щоб все, що вони заклали у вас, а особливо свої сподівання, свої мрії, можливо, те, що у них не збулося на їхньому життєвому шляху, і вони думають, що це буде у вас, щоб це збулося. По-різному складуться і ваші долі, і, можливо, не всі ви от будете мати там вищу освіту, станете знаменитостями. Це не головне. Головне, щоб ви стали Нормальними, розумними, добрими професіоналами своєї справи. Щоб ви потрібні були державі, місту, своїй сім'ї майбутній, яку ви будете мати. Щоб ви були українцями з великої букви, патріотами своєї держави. Щоб оте лихоліття, яке ми сьогодні маємо, а сьогодні Україна переживає не зовсім добрі часи, коли є і зовнішня агресія, і внутрішній є ворог, і коли ллється кров, якнайшвидше минулося. А ви не мали цього військового лихоліття, не брали в руки зброю, щоб кров не лилася, і якнайшвидше втілили свої мрії в життя. Я сподіваюся, так воно буде. Так ми всі хочемо, так ви хочете, і так воно мусить відбутися. На жаль, а я хотів спочатку вибачатися, але якось передумав, бо, ну, повірте, ми з Миколою Павловичем не запізнились до вас. Просто ми не могли вплинути на цю погоду, яка відбувається. От і дзвонили там, і телеграми слали туди десь наверх, і, видно, не дійшли. Десь пошта не спрацювала, і все ж таки дощ, до останнього тягнули. Але потім порадили з Миколою Павловичем, він каже, ну і батьки так хочуть, і ви, мабуть, так хочете, щоб оті нарядні плаття, костюми десь не попали під дощ. Ви все одно гарні і красиві, да, трішечки сумні. Але обличчя, ну, от дивлюся, ну, це, мабуть, майбутнє всіх нас. От такими ми колись, можливо, були, а такими хотіли бути. Вибачайте за погоду. Але все одно я сподіваюся, що свято відбудеться. Воно відбувається і відбулося. Тому я бажаю всім гарного настрою в цей день. Не забувайте один одного, не забувайте вчителів, батьків, школи. Спілкуйтеся, радьтеся, ідіть вперед. Я бажаю вам миру і добра, щастя і здоров'я, благополуччя, здійснення мрій і, як завжди в таких випадках кажуть, з Богом, в добру путь!
Зі словами вітань звернувся до випускників начальник управління освіти міськвиконкому Микола Остапюк. Він побажав винуватцям свята досягнути омріяних вершин та завжди пам'ятати рідну школу.
Сьогоднішній день він є особливий в першу чергу для одинадцятикласників. Він є особливий для їхніх батьків, для тут присутніх рідних. Я хочу побажати оцим молодим, красивим юнакам і дівчатам, щоб вони завжди пам'ятали оце гніздечко, шкільне гніздечко, до якого ви ходили 11 років і вам допомагали здобувати ази наук, які зараз вам, я думаю, Пригодяться при виборі майбутньої професії. Всім хочу побажати, щоб ви якомога більше набрали бали на зовнішньому незалежному оцінюванні і поступили в ті навчальні заклади, які ви бажаєте. А кому не пощастить, то не переживайте. Не всі будуть юристами, не всі будуть економістами. Треба і спеціалістів, і токарів хороших, і слесарів хороших. Тому саме головне, щоб ви залишалися людьми, людьми з великої букви, щоб ви вміли слухати один одного, щоб ви могли допомагати один одному, щоб ви могли прийти на зустріч один одному, займалися благодійництвом, тому що зараз важкий час і без цієї допомоги буде дуже важко. Шановні батьки, шановні присутні, всім зичу міцного здоров'я, щоб ви надалі гордилися цими випускниками, щоб ви завжди раділи за їхні успіхи і щоб вони добилися якомога більших мрій і бажань, які вони собі задумали.
Попри дощ, прохолодну погоду та відсутність загальноміських урочистостей, настрій у випускників оптимістичний. Розповідають, прощатись зі школою сумно, особливо коли знаєш, що моменти, пов'язані зі шкільним життям, однокласниками та уроками, вже позаду. Але разом з тим випускникам не терпиться приміряти на себе амплуа студента.
Особисто я буду сумувати за всіма своїми однокласниками, за деякими вчителями, не за всіма, правда. <laughs> За окремими учнями так само. Ну, ліцей – це друга домівка, так можна сказати, я там провела 3 роки. І це моя найкраща подружка. Да. Вона завжди мене підтримувала в скрутну мені хвилину і завжди була зі мною в радості.
Коли ще не була от до цього дня, то хотілося там, ой, вже піду з ліцея, ну, доросле життя, не ну, ліцей – це якби школа, далі буде краще. Але коли наступив цей день, випускний, останній день, коли ми всі разом, коли ми всі як друзі.
Я не розчарована, адже сьогодні дуже очікуване свято. Я його дуже довго чекала, і навіть дощ не зміг зіпсувати мені сьогоднішній настрій.
А сумно взагалі зі школою прощатись?
Так, дуже сумно. Звичайно, хотілося якнайшвидше <laughs> стати дорослою, піти в доросле життя, але зараз дуже сумно. Дуже хочеться бути своїми однокласниками і надалі.
Це випускний, це все одно якісь нові враження, нові емоції. І хай там на вулиці йде дощ, він ніяк не зіпсує наше свято, наше прощання зі школою, з ліцеєм, за яким ми будемо дуже сумувати.
Взагалі, це, можна сказати, були кращі роки. Я ніколи в житті не шкодувала, що я прийшла з своєї школи в ліцей. У нас були різні негаразди, але в загальному ми залишались дружнім класом. Хоч казали, що ми самий вредний клас. Я так не думаю. Ми самий добрий, самий дружній.
Бо в нас кожен знав, що ми думаємо один про одного.
Підготовка до випускного балу чи не найвідповідальніше і дороговартісне заняття, особливо для випускниць. Дівчата не приховують: обирати сукню, робити зачіску, манікюр та ще чимало приємних дрібниць для них лише задоволення.
Я зібралася не дуже дорого, але й не дешево, скажу так.
А що найважче було обирати сукню?
Сукню. Дуже багато різних суконь, і серед них вибрати одну ту єдину дуже важко.
І за скільки часу підготувалась до випускного?
Сукня куплялася за день, аксесуари ні, <laughs> за один день, але десь за місяць до випускного. Але всі вже покупляли, я дуже хвилювалася, але все ж знайшла ту єдину і задоволена, не розчарована, і дуже рада.
Важко було підготуватись до випускного, так довго готувалися, він так швидко пролетів, ну, урочиста подія. Я не пам'ятаю, скільки ми з мамою витратили коштів. Я дуже вдячна своїм батькам за те, що ви мене так гарно одягнули на випускний. Я дійсно не знаю скільки, але
Ну, довго обирала сукню? Напевно, сукню було найважче обрати, чи ні?
так, але я сукню не купувала, мені її пошили на замовлення.
В принципі, дороговартісно тільки для того, хто хоче витрачати на це гроші. Якщо ти маєш обмежені ресурси, ти завжди можеш придумати щось. Тобто завжди можна викрутитись з будь-якої ситуації.
Ну, особисто ти скільки сукню обирала, зачіску?
Я сукню брала на прокат за 300 гривень. Це все, що я витратила на сукню. Тобто інші дівчата там і за 3 тисячі купляли. Я взагалі рада, що я так зробила. На зачіску я витратила 150 гривень, це також добре. Головне шукати якісь такі <laughs> компроміси, наприклад, знайомого перукаря або знайому дівчину, яка робить педикюр і манікюр, і тоді все буде шикарно.
Цього року в Нововолинську атестати про середню освіту отримали 319 одинадцятикласників та 109 ліцеїстів. Попереду у них довга дорога з перемогами і невдачами. І хочеться, щоб успіх та везіння були вірними друзями протягом усього їхнього життя.